Доброго дня, вас вітає компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Офіційний Volkswagen Tiguan 2022 року випуску синього кольору на 19 дисках. Автомобіль укомплектований 2-літровим бензиновим двигуном на повному приводі. Авто має чудову комплектацію, безключовий доступ. Салон даного автомобіля виконаний в темних тонах. Чорна стеля, мультимедійне кермо, великий екран мультимедіа, сенсорний, навігація, камера 360, трьохзонний клімат-контроль, підігрів усіх чотирьох сидінь, автоматична коробка передач, вибір режимів руху і багато іншого. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, запрошуємо вас на огляд та тест-драйв.